Директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України. А потім продовжимо, не перемикайтесь. Вже майже риторичне питання, і все ж таки, як війна вплинула на вирощування зернових?
Ну, те, що торкається саме зернових культур, то у нас значно зменшились, зменшились площі під зерновими культурами, і вони продовжують зменшуватись не тільки через війну, а через інші чинники теж, в тому числі і нам не допомагає, скажімо так, погода. У цьому році так склалися умови, що, що в принципі негативно склалися умови для посівної кампанії озимих культур. І у нас на сьогоднішній день посіяно за статистикою від третього жовтня десь близько трьох мільйонів гектарів. І саме пшениці посіяно менше двох мільйонів гектарів. Це дуже мало, враховуючи те, що до війни зазвичай засівали десь близько семи мільйонів гектарів щорічно. Тобто, в принципі, можна очікувати на зменшення валу. І вже була така небезпека і минулого, річ, минулого року, коли, значить, ми посіли менше навіть чотири мільйона, а на сьогоднішній день практично два рази цей показник зменшили. Тим, тим паче минулого року було дуже багато пізнього посіву, але нам, слава Богу, так склалися умови, що ми, в принципі, навіть із всіх пізніх посівів отримали непоганий врожай. Я думаю, що багато хто знає, що ми на сьогоднішній день отримали двадцять два мільйона вали зерна озимої, ну, в цілому пшениці, бо ще, враховуючи це таки недосів, посіли доволі таки багато і ярої пшениці, десь понад п'ятсот тисяч гектарів. Ну, це велика цифра, враховуючи те, що ярої пшениці зазвичай сіялось останні роки менше. Але, тим не менше, значить, от є така предосторога, і враховуючи і погодні умови, і враховуючи те, що виробники, вони ну, уходять, скажімо так, від посіву озимої пшениці, враховуючи ціну, дуже низькі ціни склались на ринку через порушення логістичних ланцюгів. І, в принципі, ну, для внутрішнього споживання нам стільки пшениці не потрібно. Десь внутрішнє споживання, це ще до війни було десь на рівні п'яти мільйонів тонн. Ну, а враховуючи, що в нас, в принципі, стало сьогодні менше кількість людей, то, мабуть, зараз і менше необхідно пшениці. Ну, по іншим культурам, ну, такий в цьому році зроблений акцент на Олійні культури, і на сьогоднішній день доволі таки непоганий врожай вже зібрали в цілому по всім олійним культурам, зібрали понад чотирнадцять мільйонів тонн. І, в принципі, збирання триває. Я думаю, що саме по соняшнику ми можемо зібрати десять мільйонів, навіть більше. Також непоганий врожай йде сої. І от дивно якось от виходить у нас, як тільки наші аграрії звертають на якісь, ну, доволі такі прибуткові культури, це і ріпак, і соняшник, і та же соя, значить, зразу, ну, ціна обвалюється. Зразу е, ціна з доброї, скажімо так, вона виходить практично на собівартість, а то і навіть і в убиток. Ну, от така от ситуація на сьогоднішній день склалась. Я вважаю, що така негативна ситуація, бо зерна, скоріш за всього, буде зібрано в наступному році озимої пшениці менше, ніж цього року. Хоча були і були і негативні прогнози і на цей рік, але, ну, погодні умови склались позитивно, ми зібрали двадцять два мільйони тонн. Ну, подивимось, що буде з посівом ярих культур, поки що рано щось прогнозувати відносно цього.
Скільки зерна потрібно самій Україні та чи буде в нас це зерно цього року?
В принципі, ну, довоєнні показники були десь близько п'яти мільйонів. Значить, необхідно для е, споживання нашої країни. Я думаю, що це, ця кількість вона буде в будь-якому випадку. Но справа в тім, що от якщо торкатись якості, от якості, по якості другого класу у нас дуже мало. А саме от другий клас – це зерно, яке використовують пекарі для виробництва зерна. І, в принципі, розраховано, що навіть в зв'язку з цим і буде і подорожчання, і на п'ять відсотків прогнозує подорожчання хліба Всеукраїнська спілка пекарів, і на десять відсотків до кінця року.
Дякую вам, дякую, пане Владиславе. На все добре. А ми продовжуємо. На мій погляд, дивно, що останнім часом у нас все більше